Вітаю вас, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні я хочу показати вам свої нові шкарпетки. Святкові шкарпетки. Я кожним своїм шкарпеткам даю назву, сама не знаю чому, але мені це дуже подобається. Отже, це святкові шкарпетки, тому що вони от такі от яскраві, отак виблискують, сяють. Колір такий глибокий, насичений, дуже новорічний, різдвяний. Увесь настрій цих шкарпеток дуже святковий і дуже-дуже новорічний. Дуже м'якенькі, тепленькі в мене вийшли шкарпеточки. До речі, як ці шкарпетки виглядають на ніжки, можна подивитися у моєму відеошорті на моєму каналі. Там на фоні новорічної ялинки та на ніжках ці шкарпеточки, ну, навіть сяють, <laughs> можна і так сказати. Перейдемо до ниточок, з яких я в'язала ці шкарпеточки гарні. Це напіввовняні ниточки. Ось такі от. Тут є додавання люрексу, тому вони такі сяючі і такий ефект дають у в'язаному полотні. Дуже гарно, дуже святково. Дуже м'якенькі, тепленькі. В'язати було дуже-дуже приємно. В'язала круговими спицями номер 2,5. Ось такі в мене спиці, мої улюблені. Чому в'язала на двох спицях, а не, як завжди, на п'ятьох? Тому що ось цей цікавий візерунок все ж таки зручніше в'язати на двох спицях, ніж на п'ятьох. Цей цікавий, рельєфний, такий об'ємний, дуже ефектний візерунок має назву луска. І справді має щось подібне до риб'ячої луски. Ось бачите? Чомусь мені одразу <laughs> нагадується, на думку приходить русалонька якась, її хвостик. <laughs> Да, трішки кумедно. Ось так, бачите, от лусочки такі, дуже гарненькі. Виглядає надзвичайно і незвичайно.
Насамперед на шкарпетках. Таке не часто побачиш. Але я люблю щось таке, що подивляє. Так, щось таке незвичайне. Дуже люблю додавати до своїх в'язаних речей. Ось так виглядає збоку. Спереду у нас шкарпеточка. О, шкарпетка, от ось так. Де п'яточка і стопа. Оце просто лицьові петельки. Ну, теж гарненько. Теж гарненько. Я навіть закохана у ці святкові шкарпетки. Якщо вам, друзі, сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що я найближчим часом планую опублікувати відео з майстер-класом, як в'язати такий надзвичайний візерунок луски або лусочки, як вам більш подобається. Щоб не пропустити цей майстер-клас, підпишіться, натисніть дзвіночок і обов'язково залиште мені лайк і комент. Ну, це було б зовсім, зовсім круто. Я буду дуже-дуже вам вдячна за це, любі друзі. Отже, дякую вам за те, що були зі мною. І до наступних зустрічей, друзі. Бажаю вам злагоди, яскравих, чудових свят, мирного неба та добробуту вашій оселі. До зустрічі! Пока-пока!